Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами працюємо над віршем Анатолія Камінчука «Українська писанка». Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 118. Вправа очікування від уроку. Наш урок, діти, проводиться напередодні Великодніх свят. Яким ви його бачите? Чого від нього очікуєте? Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Скажіть, як гарчить собака? Як шипить гусак? Як виє вовк? Як цокає годинник? Як дме вітер? Як шипить змія? Як шелестить листя? Зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку повільно, потім швидше, а потім найшвидше, як тільки можете. А зараз виконаємо вправу на розширення кута зору. Ваше завдання, дивлячись тільки на крапочки по центру піраміди, прочитати і вимовити слово. Молодчинки. Зараз відгадайте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Правильно, діти, це Великдень. Скажіть, що вам відомо про це свято? Коли його святкуємо?
І з чим воно пов'язано? Які традиції святкування вам відомі? Яких ви дотримуєтесь у родині? Сьогодні ми ознайомимося із віршем Анатолія Камінчука, присвяченим цьому чудовому святу. Але спочатку познайомимося із самим автором. Анатолій Семенович Камінчук народився 1939 року у Києві в сім'ї службовця. Коли почалася війна, його батько Семен Камінчук пішов на фронт, а мати Марина Федорівна разом із сином переїхала у село Луб'янку, це Київська область, до свого батька Федора Івановича Петренка. Тут і зростав майбутній поет. Тут він закінчив школу. І тут, у 10 класі, написав перші вірші та видав їх у районній газеті. Згодом друкувався і в інших газетах, а в 1958 року «Київська правда» подала велику добірку віршів поета-початківця з передмовою Платона Воронька. Анатолій Камінчук видав понад 10 збірок віршів для дітей. Окремі вірші поета перекладено молдовською, азербайджанською та польською мовами. А зараз, дітки, прочитайте назву вірша, що ми будемо читати. Запам'ятайте, якщо заголовок не надрукований посередині, то назву твору дають за першим рядочком. Отже, вірш у нас називається «Українська писанка». Що таке писанка? Коли створюють писанки? Для якого свята? Хто з вас уже розписував писанки або виготовляв крашанки, дряпанки? Як гадаєте, чому автор акцентує на словосполученні саме «українська писанка»? Діти, мистецтво декорувати яйця з'явилося дуже давно і відомо у багатьох народів. Але саме в Україні цей вид мистецтва набув такого поширення. У місті Коломия Івано-Франківської області створено музей писанкового розпису. В його колекції понад 6 тисяч писанок з різних регіонів України та країн світу.
Серед експонатів музею є також писанки з підписами відомих політичних діячів України. Давайте здійснимо з вами віртуальну мандрівку до цього музею.
Сьогодні ми завітаємо до Коломиї, міста на Івано-Франківщині. Саме тут знаходиться один з найоригінальніших музеїв – музей писанкового розпису або музей писанка. Тільки поглянувши на споруду музею у формі яйця заввишки 13,5 метрів, відразу розумієш, з якими експонатами зустрінешся. Для багатьох народів світу яйце було предметом культу. В міфах багатьох народів саме з яйця виникає світ. Яйце символізує переродження, воскресіння, оскільки з нього, яке виглядає неживим, зрештою виходить жива істота. А сам звичай розписувати, фарбувати, декорувати яйце починає свої витоки з символічного значення самого яйця, джерела життя. Та для кожного українця писанка не тільки символ життя, добра, надії, а ще й магічний оберіг нації, її філософії та культури. Колекція музею налічує понад 12 тисяч писанок і декоративних яєць з різних регіонів України та всього світу. Це писанки, мальованки, дряпанки, створені на курячій, гусячій, страусовій та навіть перепелиній шкаралупі. Також в колекції представлені декоративні яйця, оздоблені вишивкою, аплікацією насінням з різних злакових культур, соломкою, дерев'яні, інкрустовані, різьблені, керамічні та декоративні яйця з напівкоштовного каміння. В музеї є писанки понад 50 майстрів з різних країн світу. В музеї проводяться виставки майстрів народних мистецтв, майстер-класи з розпису писанки. Щоб ознайомитись з експозицією музею писанки, коротенького відео замало. В вашому житті обов'язково з'явиться можливість на власні очі побачити це українське диво.
Ну що ж, дітки, якщо вам доведеться побувати в Івано-Франківській області, обов'язково завітайте в цей чудовий музей в місті Коломия. Зараз трошки відпочинемо. Зараз, дітки, давайте прочитаємо слова, які будуть зустрічатися у вірші. Повторюємо за мною. Писанка, пісенька, казка, ласка, віконце, дитяча, бабусина, українська, матусина, розмалюю. Ну що ж, дітки, зараз ви почитаєте самостійно вірш Анатолія Камінчука на сторінці 118. А тепер скажіть, від імені кого ведеться розповідь у вірші?
Чим зайнята дитина? З яким настроєм вона розмальовує писанку? Прочитайте порівняння, які використав автор. Як ви їх розумієте? Якими візерунками прикрашає дитина писанку? Прочитайте. На що буде схожа розмальована писанка? А зараз, діти, розгляньте репродукцію картини. Що зображено на першому плані картини? Що лежить на столі? Назвіть, що ви бачите. До якого свята накрито стіл? Що ще на картині підтверджує цю думку? Правильно, діти, все, що накрито на столі, це до свята Великдень. Там пасхи, яйця, вірно. Що знаходиться поблизу столу? Що робить дівчинка? Чиє зображення ми бачимо на стіні? Що ще оточує дівчинку? Що бачимо за вікном? Вірно, ми бачимо місто, багатоповерхівки. Який день зображено? Думаю, що ясний, сонячний. А які кольори переважають на картині? Правильно, яскраві кольори. Який настрій вони створюють? Яку назву ви б дали цій картині? Цю картину створила художниця-ілюстраторка дитячих книг Наталя Бендус-Петровська. Як бачите, вона так і назвала свою роботу «Великдень». Пропоную вам скласти розповідь про Великдень, використовуючи слова на екрані.
Домашнє завдання. Навчіться виразно читати вірш Анатолія Камінчука. Незакінчене речення. Сьогодні мені вдалося. Найцікавішим для мене було. Мені здалося складним. Будь ласка, закінчіть ці речення, поставивши відео на паузу. Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі на уроці. До побачення!